It's so good to be with you this afternoon.
Слухайте, мені дуже приємно бути з вами сьогодні тут.
I consider it a real gift in my life.
Я вважаю це таким подарунком в моєму житті.
A friend of ours says that life is full of moments.
Наш спільний друг якось сказав, що наше життя повне різних моментів.
And this is a real significant moment for me.
І для мене бути тут сьогодні – це такий особливий момент в житті.
I was talking to my friend Kaleem just a moment ago,
Я тільки що розмовляв з моїм новим другом Клімом хвилинку тому.
and he said, "Why are you here in Ukraine?"
І він мене запитав: слухай, чого ти приїхав в Україну, чому ти тут?
And this is what I said.
І ось що я йому сказав.
Sometimes you need to fly and take a train 8,418 kilometers to Ukraine just to tell people that you're not forgotten.
Іноді потрібно просто сісти в літак і пролетіти ці 8 тисяч кілометрів, чи 100 кілометрів проїхати, чи 15 кілометрів, щоб сказати комусь, що ми вас не забуваємо.
So I see you.
Тому ми з вами, і я вас бачу.
I see you here, and I see you 8,500 kilometers away.
І мені приємно бачити вас тут, і я також думаю про вас, будучи 8 тисяч кілометрів на відстані.
Yeah. If you have your Bible, I want you to turn to Psalm 42.
Якщо у вас є з собою свої Біблії, давайте відкриємо 42-й псалом, ми по ньому сьогодні будемо читати.
I'm going to walk through the psalm real quickly and then close with a word from Psalm 43.
І ми пройдемося по цьому псалму так швиденько і закінчимо нашу проповідь в 43-му псалмі.
By the way, whether you're in the room or you're watching online,
До речі, чи ви сидите зараз тут в залі, чи ви дивитесь онлайн,
this is an awesome church.
це прекрасна, чудова церква.
God is doing really amazing things for this church.
Я бачу, що Бог робить багато чудових речей з цією церквою.
To see 11 people go public with their faith and baptism was awesome.
Коли я бачив, що 11 людей сьогодні публічно визнали свою віру, охрестилися, це чудово.
So I pray that you'd follow Jesus all the days of your life.
Тому я молюсь за вас, щоб ви слідували за Ісусом всі дні свого життя.
Do you ever feel discouraged, anxious, or trapped?
Чи ви коли-небудь відчували себе такими засмученими, знервованими і навіть наче в капкані?
Do you ever feel angry, depressed, or fearful?
Чи ви коли-небудь відчували себе злими або вам було страшно? Можете підняти руку?
All right, there we go. Everybody's hands should be raised probably, right?
Мабуть, всі би мали підняти руки, зважаючи на наші дні.
Is it okay to be fearful?
Чи нормально боятися?
Is it okay to be angry?
Чи нормально бути злим?
Is it okay to have doubt and questions at times?
Чи нормально переживати сумніви і мати запитання час від часу?
I would submit to you that the answer is overwhelmingly yes.
Я би запропонував вам, що відповідь на всі ці питання так і так.
My new good friend Andre is going to read Psalm 42, verses 8 through 11.
Мій новий друг Андрій зараз прочитає вам Псалом 42, вірші з 8 по 12.
His Ukrainian is better than my Ukrainian.
Його українська мова набагато краща, ніж моя.
But this psalm describes our lives.
Але цей псалом, він описує наше життя.
It's a picture or glimpse into your life right now.
І я думаю, що це така картинка або невеличкий погляд, можливо, в ваше життя зараз.
Let's listen as the Word of God is read.
Давайте послухаємо читання Слова Божого. Отже, Псалом 42 з 8 по 12 вірш. «Безодня перекликається з безоднею в гуркоті твоїх водоспадів. Усі твої буруни і твої хвилі пройшли наді мною. Удень Господь виявляє своє милосердя, а вночі я співаю йому пісню, молюся до Бога мого життя. Кажу Богові, ти скеля моя, чому ти забув про мене? Чому я ходжу засмучений через ворожий утиск? Ніби кості ламають мені, коли мої вороги глузують з мене, повторюючи щодня, де твій Бог? Чому ти впадаєш у відчай, душа моя? Чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я й далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого».
This is God's word written down for you and for me.
Це Боже Слово, яке було написане для вас і для мене.
And let's say thanks be to God all together.
І давайте всі разом скажемо подяку Господові.
Thanks be to God.
Дякуємо Господові.
There we go. Hey, the psalmist remembers the past and he's reflecting on the current circumstances of suffering that he's going through.
Добре. І ми бачимо, що псалмопівець тут згадує про минуле, і він роздумує над тою ситуацією, в якому він знаходиться зараз.
And he anticipates God's promise, but he's not content to be a victim of depression and discouragement.
І він якби розуміє і пам'ятає про Божу обіцянку, але він не обирає не здаватися і не ставати в депресії або розчаруванні.
He's not content to throw up his hands and say, where is God? What is he doing? Why has he not intervened?
Він не обирає таку реакцію, коли він просто, знаєте, як ми скидаємо руки вверх і кажемо, та де ж Бог, чому він не втручається, чи він взагалі існує?
His enemies are antagonizing him, and he's going through an incredibly difficult time. This is raw emotion.
Його вороги, як ми бачимо, оточили його, і він проходить через дуже важкий час. Тут ми можемо бачити таку сиру, справжню емоцію.
It seems as if the presence of God has left him and God does not have the power to save.
or rescue him.
Таке враження складається, що Бог залишив його, і в Бога вже немає сили врятувати його і спасти його від цього.
Hardship after hardship after hardship after hardship, and there doesn't seem to be any end in sight.
Складнощі за складнощами, за складнощами, і таке враження, що немає світла в кінці тунелю.
Does that resonate with you at all?
Чи це нагадує вам щось, чи ви відчували коли-небудь щось таке в житті?
He's pouring out his soul, not knowing who else to turn to.
Він виливає свою душу, більше не знаючи, до кого звернутися.
He remembers God and in a moment of despair begins to talk to his heart.
Він згадує Бога і в момент цього розпачу починає проговорювати до свого серця.
He says, "Why are you cast down? Why are you discouraged, O soul?"
І він говорить, чому ти розчаровуєшся, чому ти засмучена, о душа моя.
He's having a dialogue with himself.
Він ніби з собою веде діалог.
Do you ever talk to yourself?
Ви коли-небудь з собою говорите?
Quietly?
Тихенько так?
Out loud?
А вголос, можливо?
Has anybody ever asked you, who are you talking to?
Хтось вас коли-небудь запитував, а з ким ти зараз розмовляєш?
You're like, I'm talking to myself.
Я кажу, з собою розмовляю.
It's okay to talk to yourself
Це нормально говорити з собою часом.
as long as you talk to yourself in truth.
Тільки тоді, коли ви розмовляєте з собою в істині.
And what he's doing is he's preaching to his heart.
І те, що робить псалмоспівець, він наче проповідує своєму серцю.
He's reminding himself of God's ways and his promises and his character.
Він нагадує Богові про його шляхи, про його характер, про його обіцянки.
Do you know why he has to do that?
Ви знаєте, чому він це має робити?
Because so often we forget.
Тому що дуже часто ми забуваємо.
We forget who God is, we forget his ways, we forget his promises because we don't see him with our eyes.
Ми забуваємо, хто такий Бог, ми забуваємо його шляхи, його обіцянки, бо очима свого ми його не бачимо.
I read this years ago and I want to share it with you.
Я прочитав дещо багато років вже тому і хочу поділитися з вами.
Have you realized that most of your unhappiness in life is due to the fact that you are listening to yourself instead of talking to yourself?
Чи усвідомлюєте ви, що більшість нещасть і незадоволення в вашому житті приходить від того, що ви слухаєте себе замість того, щоб говорити до себе?
Instead of his circumstances talking to him, he begins to preach to his heart.
І замість того, щоб дозволити обставинам говорити до нього, псалмопівець починає проповідувати своєму серцю.
One of the disciplines in the Christian life is being able to speak and train your heart and your mind to preach to yourself.
Я думаю, що одна з важливих дисциплін нашого християнського життя полягає в тому, щоб ми вміли говорити до себе і Так би мовити, проповідувати самим собі.
You have to address yourself, preach to yourself, question yourself, correct yourself.
Треба вміти виправляти самого себе, проповідувати самому собі, задавати самому собі запитання.
What do we need to do to preach to ourselves?
І що ж нам потрібно вміти робити, щоб от навчитись
How do we remind ourselves of God's truth and his ways?
проповідувати собі і нагадувати про Божі істини і Божі шляхи?
Let me give you four simple points of application,
Дозвольте мені дати вам 4 простих таких пункти для застосування.
and then we'll walk through the remainder of the psalm.
І потім ми далі прочитаємо через решту тексту.
How do we remind ourselves to be people of hope and promise in the midst of difficulty?
Отже, як нам нагадувати собі, щоб ми були людьми надії і обіцянки посеред складнощів?
The first would be stay in community.
І перша порада – це те, що нам треба залишатися в спільноті.
The Bible says he or she who isolate themselves cannot make good godly decisions.
Біблія говорить про те, що той, хто себе відділяє, ізолює від інших, не може приймати хороших і Божих рішень.
Some of you understand that.
Можливо, дехто з вас розуміє, про що я говорю.
You think to yourself, how in the world did I get here?
Можливо, дехто з вас думає, як я взагалі тут опинився?
And we need community. God's created us as relational social beings. We need each other.
Але нам потрібна спільнота, нам потрібні один одні, щоб спілкуватись.
So stay close.
Тому залишайтеся поруч.
All right, stay in community. Second, be committed to a church.
Залишайтеся в спільноті. Друге, будьте посвячені місцевій церкві, місцевій громаді.
Be engaged, have people walking with you.
А залучайтеся разом з іншими людьми, які з вами живуть життям.
Third, train your mind.
Третє – це навчайте або тренуйте дослівно свій розум.
I have 4 kids.
У мене 4 дітей.
I love my kids,
Я люблю своїх дітей.
but man, kids take a lot of work.
Але слухайте, діти – це так багато роботи.
Sometimes they're the worst.
Іноді вони взагалі найгірше, що може статися з вами.
Just kidding.
Я жартую, звичайно.
But they take a lot of work, don't they?
Але вони вимагають багато роботи, правда?
You got to feed them.
Треба їх годувати, треба їх мити,
You got to bathe them. You got to put clothes on them, or else they're going to go out into the world naked.
треба вдягати їх якось. А то побіжать десь там на вулицю голі.
There's all these things that you got to do for these kids.
Ну, багато треба робити для цих дітей.
And isn't it wonderful when your kids get to an age they can bathe themselves
І невже це не чудово, коли діти доростають до того віку, коли вони вже самі можуть митися, самі вдягатися і самі себе годувати навіть.
and put their clothes on and feed themselves? Woo! Thank you, Jesus.
Ура! Дякую тобі, Ісус!
It's great when they become a self-feeder.
Дуже добре, коли вони стають такі, що самі себе забезпечують.
In the same way, a lot of Christians are still like little babies.
І так само багато християн, вони як такі маленькі дітки.
They don't know how to feed themselves with the Bible.
Вони не знають, як себе прогодувати з Біблії.
God wants us to grow up.
Бог хоче, щоб ми виросли,
to be able to teach our heart about the ways and the truths and the promises of the Bible,
щоб ми подорослішали і могли себе навчати істинам з Біблії, щоб стати тими, хто сам себе може прогодувати,
to become a self-feeder, to feast upon God's presence and his ways.
щоб ми могли насолоджуватися цим багатством Божого Слова.
Everything we need for life and godliness is found in the Bible.
Все, що нам потрібно для життя, у нас є в Біблії.
So stay in community,
Тобто, перше, залишайтесь в спільноті, будьте посвячені церкві
be committed to the church, train your mind,
і навчайте свій розум.
and then fourth, deny the tape.
Це третє. І четверте.
Deny the tape, the script.
Не слухайте плівку в своїй голові.
This is what the psalmist is doing.
І це те, про що говорить псалмоспівець.
He looks at all his circumstances and says, oh my gosh,
Він дивиться на всі свої обставини і каже собі: о Боже мій, як же ж мені мати надію посеред цього всього?
how can I have hope? How can I have courage? How can I have confidence?
Як я можу мати хоробрість і впевненість?
He's preaching to his heart.
Він проповідує своєму серцеві.
So what does it mean to deny or defy the script?
І, тобто, що ж це значить не слухати оцю плівку в своїй голові?
Here's some examples. I can't get through this.
Наприклад, ви можете чути такий голос всередині своєї голови. Я не можу через це пройти.
Well, that's a lie, because with God's help, you can.
Ну, це неправда, тому що Бог сказав, що ми можемо.
Or God doesn't really care about what's going on in my life.
Або Бог, йому насправді все одно, що відбувається у мене в житті.
He does care. Or I don't see any end in sight.
Йому не все одно. Або я не бачу світла в кінці тунелю.
But we know there's an end coming, right?
Але ми знаємо, що кінець буде, правда?
Like, we are marching towards victory.
Бо є світло.
We already have victory in Christ.
Біблія каже, що ми йдемо до перемоги, в нас вже ця перемога відбулася в Христі.
And we long for that. So there is an end in sight.
Ми маємо прагнути цьому, тому є світло в кінці тунелю.
Or God doesn't love me.
Або Бог не любить мене,
Jesus didn't die for me. I'm a failure.
Ісус за мене насправді не помер, я невдаха,
I can never be forgiven.
я ніколи не можу бути прощеним.
There's all sorts of falsehoods that we preach to our truth, preach to our heart.
Ми чуємо багато думок і таких ідей в нашій голові, які можуть проникати нам в серце.
We need to remind ourselves about truth.
Нам потрібно вміти нагадувати собі про істину.
Reject the false script and embrace the true script.
Отже, не слухайте ту неправильну плівку в своїй голові і прагніть до істини.
But what's interesting, if you look at verse 7, the difficulties and the discouragement continue to come.
Але що цікаво, якщо ми подивимося на сьомий вірш, то ці складнощі і випробування, вони продовжують насуватися.
And for whatever reason, God has not removed them from his life.
І незалежно від того, по якій причині Бог не забрав поки що ці речі з його життя,
Despair may lead to despair, may lead to despair. But as one individual said,
розчарування може приводити до наступного розчарування і до наступного, але як одна людина сказала,
There is no pit so deep that Christ is not deeper still.
Немає такої глибокої ями, в якій би Христос не міг вас дістати.
In verse 8, he reiterates the presence of God in his life.
І у 8-му вірші він ще раз якби підтверджує присутність Бога в своєму житті.
He speaks about God's care and concern of his life.
Він говорить про те, що Бог насправді, Богові не все одно про його життя.
But then in verse 9, it says, why have you forgotten me?
Але в 9-му вірші потім він каже в 10-му точніше, чому ти забув про мене?
I just want to tell you, it's okay to be honest with God.
Я просто хочу вам сказати, ви знаєте, це нормально бути чесним з Богом.
God already knows what's going on in the inner workings of our heart.
Бог все одно вже знає, що відбувається всередині нашого серця.
God's big enough to take it,
І Бог достатньо великий, щоб з цим впоратись.
to take doubts and questions. That's what the psalmist does. He asks a question, where are you, God?
Щоб почути ваші хвилювання і сумніви, і запитання. І це те, що псалмоспівець каже, ти забув про мене, де ти?
And then in verse 10, like a deadly wound in his bones that's nagging, his adversaries continue to taunt and nag at him.
І потім в 11 вірші він каже, що ніби кості ламають мене, коли вороги глузують з нього.
Where is your God?
Вони, може, кажуть, де твій Бог?
Where's your help?
Де твоя допомога?
Because as his enemies look at his life, it doesn't look like God is present in his life.
Бо коли вороги дивляться на його життя, не виглядає так, що Бог присутній в його житті.
It looks like God is absent.
Виглядає так, наче Бога немає в його житті.
And this is an incredibly difficult truth that so many of you are exemplifying and encouraging me in.
І це надзвичайно важка правда, яку багато хто з вас, в якій багато хто з вас для мене є прикладом.
Even in the midst of hardship and despair, we can still point people to the truth and the promises of God.
Навіть посеред розпачу і складнощів ми все ще можемо довіряти Богові і направляти інших до Бога.
We affirm God and his ways and his provision, but he's still in anguish and he's still in misery.
Тобто ми можемо довіряти Богові і вірити в Нього посеред випробувань, але наші емоції все ще нам приносять розчарування.
Thus far, this may not have been the most encouraging sermon.
Можливо, поки що це не найбільш підбадьорююча проповідь, яку ви чули.
I'm saying many things that you feel and understand to a degree that I never will.
Я говорю про те, що я розумію, що багато речей, які ви відчуваєте в вашому житті, я, можливо, ніколи не відчую.
But I want to close here in just a moment with a word of hope, a word of promise.
Але я хочу завершити свою проповідь словами обіцянки і словами надії.
As we see to the end of Psalm 42, going into Psalm 43, they go together.
Коли ми дочитуємо до кінця 42-го псалма, він ніби перетікає в 43-й псалом, вони йдуть ніби разом.
We see a promise that's written down, but we understand looking back, a promise that has been realized.
Ми бачимо, що записана ще одна обіцянка, але коли ми дивимося назад, ми розуміємо, що це обіцянка, яка просто виповнилась.
God has created you and me to be people who bank our lives on hope that's rooted in a promise made and a promise kept.
Бог створив кожного з нас як створіннями, які мають надію в обіцянки, яка колись була зроблена і яка була проявлена або реалізована.
Hope and promises fill our lives in all sorts of ways.
Ми знаємо, що надія і обіцянки, вони можуть приходити в наше життя у різний спосіб.
The promise of a baby running around your home that you can hear and see.
Обіцянка дитини, яка буде бігати по вашому дому, яку ви можете чути і бачити.
The promise that the dark night that you're experiencing will be met with break and relief and light in the next day.
Обіцянка про те, що темна ніч, через яку ви можете проходити, скоро перетвориться на світло дня, яке вас підбадьорить.
The promise and the hope of a new relationship that's going to bring you fulfillment.
Ми можемо мати надії або обіцянки якогось нових стосунків, які принесуть в наше життя наповнення і полегшення.
The hope and the promise of peace.
Надія і обіцянка миру.
But here's the truth that sometimes we know all too well.
Але ось істина, яку ми часто переживаємо на власній шкірі.
Sometimes hope never comes.
Іноді надія не справджується.
Sometimes promises never materialize.
Іноді обіцянки, вони не реалізовуються.
Sometimes the baby in the womb is unexpectedly not there.
Часом дитина, яка знаходиться в утробі, вона не народжується.
Sometimes the hope and the promise that tomorrow is going to bring peace and light does not bring peace and light.
Іноді обіцянка того, що завтра принесе світло і полегшення, вона теж не матеріалізується.
Sometimes the belief that a relationship is going to bring fulfillment doesn't bring fulfillment, and they have left the relationship.
Іноді обіцянка або надія, що якісь стосунки принесуть мені самореалізацію, ця обіцянка теж не справджується.
And sometimes peace doesn't come.
І іноді мир не приходить.
But here's what I want to share with you, my friends.
Але ось з чим я хотів поділитися з вами сьогодні, мої друзі.
When God makes a promise,
Коли Бог робить обіцянку,
he always keeps his promises.
Він завжди виконує свої обіцянки.
We live in a world where broken promises are thrust upon us all the time.
Ми живемо в світі, де порушені обіцянки, вони приходять в наше життя постійно.
And we break promises to other people.
Інші люди приходять в наше життя.
We need a promise that is going to be an anchor for our souls in the midst of hardship.
Але нам потрібно покладатись не на обіцянки цих людей, а на іншу обіцянку посеред страждань.
And that's found in Psalm 43, verses 3 through 4.
І ми бачимо цю обіцянку в 43-му вже в псалмі, в вірші 3, 4.
And my friend Andre is going to read it for us.
І зараз і ми разом з Андрієм прочитаємо ці вірші. Псалом 43, 3, 4 вірш. «Пошли своє світло і свою правду, вони мене будуть провадити і приведуть на твою святу гору, до твоїх осель. Тоді я підійду до Божого жертовника, до Бога моєї розради і потіхи. Прославлятиму тебе на гуслах, Боже, о Боже мій».
In the darkness of adversity, there is no other way to have hope than to ask God to remain and be faithful.
В темноті випробувань у нас не може бути іншої надії, ніж покладатися на Бога, який єдиний може бути вірний.
In his discouragement and anxiety and fear, he asked God, God, send out your light and your truth.
В його розпачі і випробуванні, і страху псалмопівець каже: «Боже, пошли своє світло і свою правду».
What is the light of God?
Що таке світло Боже?
The light of God is the experience and the truth of God's faithfulness.
Боже світло – це переживання і довіра в Божу вірність.
And you get a sense that the psalmist is saying, if only God would send me light and truth, then I could be restored.
І ми можемо відчувати, що псалмопівець наче каже, якби ж тільки Бог послав мені світло і правду свою, я би був відновлений.
And this request for light and truth moves us all the way back to Psalm 42, verse 2.
І це прохання про світло і правду, він відсилає нас назад до другого вірша 42-го псалма.
Where can I go and meet God?
Куди я можу піти і зустріти Бога?
How can I dwell with God?
Як я можу ходити з Богом?
How can I have hope?
Як мені мати надію?
How can I have encouragement?
Як мені мати підбадьорення?
He says, send me your light and truth.
Він каже, пошли мені своє світло і правду.
We see that in the Gospel of John, John chapter 1.
І ми можемо бачити підтвердження того, що це за світло в першому розділі Євангелія від Івана.
When the psalmist says, send me your light and truth, he's not merely talking about someone who takes actions on God's behalf.
Коли псалмоспівець каже «пошли своє світло і свою правду мені», він не просто говорить від імені когось, від імені, ну, хто приходить від Бога.
He's not merely talking about someone who shines brightly on people,
Він не говорить про когось, хто ніби принесе і якби прольє це світло на людей.
but somebody who embodies light and truth.
Але він говорить про когось, хто сам є втіленням цього світла і істини.
Literally, God was their light all the way back in the book of Exodus.
І ми читаємо про те, що Бог сам є світлом аж в самій першій, в книзі «Вихід», точніше.
God was their truth, handing down the Ten Commandments and other commandments about what it meant to faithfully follow after him.
Бог являв себе Мойсею, показуючи і даючи йому 10 заповідей і розказуючи більше, що означає слідувати за ним.
And in both cases, light and truth, John is picking up these images.
І в обох випадках і апостол Іван, євангелист Іван говорить про істину і про світло.
Send me your light and truth, the psalmist says.
І Іван говорить про це. А псалмопівець каже, пошли своє світло і правду.
And we fast forward to John chapter 1, and John says,
І якщо ми перенесемося в цей перший розділ Євангелія від Івана, він каже,
light and truth is here.
він каже, світло і істина прийшла.
God, who is the light of the world and the truth of the world, has taken up residence in our lives.
Тобто сам Бог, який є світлом і істиною, він оселяється в наших життях.
So let me close with this.
І я хочу завершити наступним.
How can we have hope?
Як же ж нам мати надію?
How can we have courage and confidence that God is not absent?
Як же ж нам мати цю хоробрість і розуміння, що Бог, він не є відсутній в нашому житті?
What do we need to preach to our hearts?
Що ж нам проповідувати нашим серцям?
You say to yourself, I'm going to trust you, Jesus, in times where I see your light shine bright.
Ми можемо собі сказати, я довіряю тобі, Господи Ісусе, в той момент свого життя, коли світло світить яскраво,
But Jesus, I'm also going to trust in you in dark times when I see your light dimly.
але я також буду довіряти тобі, Господи, в ті часи мого життя, коли це світло приглушене.
Sometimes God calms the storm.
Іноді Бог, Він вгамовує шторм,
Sometimes he calms the person in the storm.
іноді Він вгамовує або заспокоює людину в штормі,
And other times, God holds the storm in his hands.
але іноді Бог тримає бурю в своїх руках.
So my dear Ukrainian brothers and sisters,
Тому, дорогі мої українські брати і сестри,
you know these truths.
ви знаєте ці істини?
When we're weak, he is what?
Коли ми слабі, Він що?
Yeah.
Strong.
If you're depressed, Jesus is sure.
Якщо ви в депресії, Ісус, Він дає надію.
If you are unsure, Jesus is certain.
Якщо ви не впевнені, чи Ісус може бути впевнений,
If there are times that you're struggling to faithfully follow after Jesus, Jesus is faithful.
якщо ви боретеся з сумнівами в своїй вірі, пам'ятайте, що Ісус є вірний.
If you fall and you struggle, Jesus will pick you up.
Якщо ви впадете, будьте впевнені, що Він вас підніме.
Light and truth has come.
Істина і світло прийшли.
And there is nothing that the world can do to extinguish the light and the truth of Jesus. It's unstoppable.
І нічого світ цей не може зробити, щоб пригасити світло і істину Ісуса. Вони є незупинними.
Let me pray for you.
Дозвольте мені помолитись за вас.
Father, thank you for the gift
Боже, дякую, Батько, Тобі за подарунок,
of your Son.
за подарунок Твого Сина.
Your word says that you are the giver of every good and perfect gift.
Твоє Слово говорить, що Ти є той, хто дає нам всякий добрий і хороший подарунок.
The most amazing gift is we who were once far off have been brought near by the blood of Jesus.
І найбільш великий дар від Тебе, Господь, це те, що ми, ті, які відступили, можемо бути викуплені кров'ю Ісуса.
We are known by you, forgiven of our sins, and you are for us.
Ти знаєш нас, той, хто прощає наші гріхи, і Ти за нас.
Would we be open and listen to the Holy Spirit who reminds us that we can have hope even in the midst of despair?
Дай нам бути чутливими до голосу Духа Святого, який може нагадувати нам про те, що в нас є надія навіть поміж випробувань.
Would you give us grace and help to continue to believe and trust and follow after you?
Подай нам, будь ласка, Твоєї милості і благодаті, щоб ми могли вірити і продовжувати слідувати за Тобою.
God, thank you so much for new friends.
Боже, дякую Тобі дуже за нових друзів.
They have so dearly encouraged me, as someone who lives 8,418 kilometers away.
Багато з них так сильно надихнули мене, незважаючи на те, що це люди, які живуть 8 тисяч кілометрів від мене.
May they adorn their lives with steadfast faithfulness and love.
Нехай вони зодягнуться в своєму житті в тверду віру і любов.
And in so doing, you will give them success and favor.
І в цьому всьому ти їм щоб дав успіх і твою прихильність.
Jesus, we love you. Thank you for loving us.
Ісус, ми любимо Тебе і дякуємо, що Ти любиш нас.
Amen.
Амінь.